Добрий день, шановні друзі! Сьогодні ми з вами зібралися для того, щоб підготувати наші матеріали для наступного майстер-класу з виготовлення великоденного кошика. Для того нам потрібні будуть наступні матеріали: папір, лінійка, ручка, ножиці, клей та звичайна спиця. Спиця нам потрібна з вами металева, діаметром два міліметри і будь-якої довжини, яку ви знайдете у себе вдома. Якщо ми з вами візьмемо папір білого кольору, то у нас з вами будуть трубочки білого кольору. Якщо ми з вами візьмемо до роботи папір газетний, будь-якої газети, які у вас є вдома, ми з вами отримуємо трубочки ось такі різнокольорові. І ті, і інші можуть бути використані на нашому майстер-класі. І так, до роботи. Беремо газету, складаємо її два рази. За допомогою лінійки відміряємо ширину п'ять сантиметрів з обидвох кінців газети. Намічаємо лінію відрізу. За допомогою ножиць відрізаємо цю стрічку. Можете продовжити зразу, щоб нарізати багато стрічок. Розгортаємо нашу паперову стрічку, кладемо спицю так, щоб кінець був невеличкий. Під кутом до обрізного краю нашої стрічки двадцять градусів приблизно. Загортаємо, прокручуємо, наносимо на кінчик стрічки трошечку клею і далі продовжуємо накручувати. Ось таким чином продовжуємо роботу. На кінці теж наносимо трошечку клею, заклеюємо і витаскуємо спицю. І ось така трубочка у нас з вами готова. Будь-яких трубочок, які ви зробили, чи кольорові, чи однотонні, нам потрібно буде для майстер-класа сорок штук. Приблизно це буде так. Чекаю вас на нашому майстер-класі. До зустрічі!